У Жмеринці відбувся обласний фестиваль «Театральна осінь-дві тисячі двадцять три». П'ять колективів підтвердили звання народних аматорських. двадцять другого жовтня Жмеринка зустрічала гостей з різних куточків Вінниччини, які представили свою акторську майстерність перед поважними суддями та всіма, хто завітав на вистави. Під час виступів актори акцентували, що багато їхніх колег, діячів культури, зараз на фронті захищають державу від ворога. Разом з тим, творчі митці підкреслювали важливість національної ідентифікації, яка формує нашу незалежність і свободу. Першими на сцену під оплески глядачів вийшли актори Барського міського художнього аматорського театру, керівник Ірина Дєдова. Барський МХАТ представив глядачам комедію Володимира Сологуба в адаптації Нелі Уварової «Біда від ніжного серця». П'єса перенесла глядачів в атмосферу Америки двадцятих років минулого століття. Влучні жарти, іронія та легкі комедійні акценти нікого не залишили байдужими. Оплесками жмеринчани і гості міста дякували акторам за чудову виставу.
Банк!
Яка банка?
Доню! Мамо? Банк лопнув! Синку, там же було все. Там же було всі мої п'ятнадцять мільйонів. Синку, в нас більше нічого немає.
Тату, досить! У тебе є я!
А п'ятнадцять мільйонів нема.
Зате є я.
Ой, Боже.
Вам тепер залишається змиритися з волею Божою. Син ваш молодий, може, тепер дійде до розуму.
Нам, тату, пора ставати самими собою, а не бути додатком до рахунку у банку.
Ой.
То дозвольте поцікавитися, хто ж виходить за Алекса?
Не я. Не ми, в нас краща партія.
Ні, не ми.
А часом не ви?
Та ні, тату. Вона мені з грошима відмовила.
Я образила вас тоді, тому що не знала благородності ваших почуттів. З вас таки можна зробити людину.
З мене досить.
Я приймаю вашу пропозицію.
Ну нарешті!
Дейзі! Тату!
Синку!
Тату!
То скажіть но, Джорджі, ой, як з вами сталася така неприємна історія?
Ви розумієте, що ця історія, вона якби не трапилася, а тільки могла трапитися.
Що це означає?
Угу.
А це означає, що я ще минулого року усі свої кошти в кіностудію вклав. І тепер у мене не п'ятнадцять мільйонів, ні.
А скільки?
А? А тридцять!
Доня, тримай!
Боже, мамо!
Хитрував я. Алекса врятувати хотів.
Після антракту на сцену вийшли актори народного аматорського театру мініатюр Джуринської сільської ради, керівник Людмила Чемес. Актори представили естрадно-сатиричну програму «Порядки на селі». А по завершенню виступу наголосили, що чоловіча частина їхнього колективу змушена була покинути репетиції і стати на захист рідної держави.
На даний час в село люди повертаються, та, на жаль, з сумних причин. Вони тікають від війни, яка постукала у наші двері. Сьогодні в нашому колективі немає чоловіків, адже прокляті орки прийшли на нашу землю воювати. І наші мужні хлопці пішли на фронт, щоб ми з вами в майбутньому могли жити спокійно. Щоб не говорили про щастя, а щастя – це коли мир на землі і рідні поруч, живі та здорові.
Частіше приїжджайте у село, бо не стає його такого, як було.
Далі глядачі оплесками зустрічали акторів народного аматорського колективу Похоницького сільського будинку культури Агрономічної сільської ради, керівник Софія Гавришко. Талановиті актори перенесли глядачів в атмосферу сімнадцятого століття в соціально-історичній драмі Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Ще однією виставою акторів стала п'єса Миколи Куліша «Мина Мазайло». Харківський службовець Мина Мазайло захотів змінити своє українське прізвище на престижніше російське Мазєнін. Твір, який порушує проблеми, актуальні як за життя автора, так і до наших часів. У своїй майстерній грі актори підкреслювали глядачам, що саме мова, історія, культура – це ті кити державності, які ідентифікують нас як націю.
Ні, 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 ні. Звичайно, ви схожі на свого батька. Та скажіть, чи вдалося вам змінити прізвище? Ваш папа так переживав.
Однині нема в мене папи.
Як? Ви ж сказали?
Нема, кажу, немає.
Знов щось наплутала.
Жду вас, жду вас. Мокію, в мене з бароном Козино буде ділова розмова. Мені потрібна ця кімната.
Мрія воскресла, Мина міняє прізвище. Мокій збожеволів від укрмови. Станеться катастрофа. Приїзди негайно. На, перепиши і одійшли.
Жмеринську громаду представляли одразу два театральні колективи: народний аматорський колектив комунального закладу Центру культури і дозвілля, керівник Світлана Волуйко, та народний аматорський театр К В Н «Шухер» комунального закладу Центр культури і дозвілля, керівник Володимир Дудік. Актори Жмеринської громади представили виставу за мотивами казки Вільгельма Гауфа «Карлик Ніс». Зворушлива гра талановитих акторів, хореографічні постановки та потужна підтримка глядачів, які прийшли підтримати артистів. Оплесками зала дякувала за виступи жмеринчанам.
Дозвольте подарувати вам подарунок.
Подарунок?
Невже королівський паштет готовий?
На щастя, я не приготував королівський гусячий паштет.
На щастя?
Тому що я знайшов вашу дочку.
Дочка? Марі? Да як ти смієш так нахабно брехати герцогу?
Як ти смієш?
Ось, дивіться, батько.
Доню! Тітонько! Вона розчарувалася!
Тато, це Яків. Він врятував мені життя.
Цей карлик?
Яків, я знайшла траву, чхай на здоров'я. А тепер дивіться, ваша величність. Яків, який ти гарний.
Подивися на мене! Я що, знову страшна?
Тато, ця зла відьма, вона перетворила Якова на карлика, а мене на гуся, щоб стати гарнішою. Це вона напоїла нашу маму відваром.
Звичайно! Бо на її місці мала правити я! Чому усім, крім мене і любові, кохання, мені нічого? Чому ви так неважливо на мене дивитесь? Де дзеркало?
І, як кажуть, вишенькою на торті став виступ досвідчених акторів наших жмеринчан театру К В Н «Шухер», які в наступному році будуть відзначати ювілейну дату від заснування – своє тридцятиріччя. Цій команді неодноразово аплодували Київ і Вінниця, Івано-Франківськ та Одеса, Коломия, Житомир і багато інших міст України. Володимир Дудік, Наталя Ткаченко та Олег Кучинський представили сатиричну мініатюру «Батьківська наука» або «Два яблука» за мотивами творів Михайла Жванецького. Емоційний виступ із дотепними жартами про звичайні життєві ситуації, які трапляються у нашому житті, викликав у глядачів щирий сміх і захоплення професійною акторською грою.
Гріша! Гріш!
Вчителька знову жалілася на нашого автобуса.
Що я не так?
Що вона каже, що він неуважний, що він нестриманий, Гріш.
Ага. Я теж, коли на неї дивлюся, ледь стримую, щоб не послати у напрямок за...
Та Гріша, Грішенька, вона каже, що в нього нема ніякої уяви, і що йому треба винаймати, уяви собі, репетитора.
Ага. А я якраз добре уявляю, про що йде мова.
Та, і про що?
І скажи, що цим репетитором буде не вона.
Так вона, вона, Гріша, вона.
Да, якраз хоче бабло косити, а тут нема кого.
Займись сином, я сказала.
Галю, Галю, я, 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 я то займусь. Я то займусь, тільки поясни мені, який репетитор в першому класі.
Який репетитор в першому класі? Гріша, наш син третій рік в першому класі, а? Третій рік в першому класі.
Нічого страшного, нічого страшного, я поясню йому без всякого репетитора, ти ж знаєш.
О!
У мене для цього завжди знайдеться надійний план. Так, все, все, тихенько, всі мовчать, весь дом мовчить, ніхто не прибере, ніхто. Весь дом мовчить, весь дом мовчить, весь дом мовчить. В тебе було два яблука, в тебе було два яблука, ну, в тебе було два яблука, два яблука було, але, але я підкрався і одну забрав. Ні, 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 по-іншому, по-іншому. Ти сам мені віддав одне яблуко. Скільки яблук в тебе залишилось? Скільки балон залишилось в тебе яблук, твій ідіот? Ну, скільки яблук залишилось? Ну, скільки?
Одне.
Так, а у мене?
Одне.
А в тебе?
Одне.
А у мене?
Одне.
А у тебе?
Одне. Один, один.
Атестаційна комісія та поважне журі подякували кожному колективу за чудову акторську гру, збереження культурних традицій і популяризацію театрального мистецтва серед дітей і молоді. Кожен колектив отримав дипломи про успішну атестацію та підтвердження звання народного. Народна артистка України, головний режисер Академічного музично-драматичного театру імені Садовського Таїсія Славінська підкреслила професійний рівень режисерської і акторської роботи кожного колективу. Подяки за підтримку і розвиток культури, допомогу в організації обласного фестивалю вручили начальник управління культури і туризму Жмеринської міської ради Володимиру Дудіку та директорці Центру культури і дозвілля Людмилі Донааге.
Від фестивалю до фестивалю ще більше радію і радію за успіхи наших аматорських колективів. Сьогодні ви насправді нас дуже порадували своїми прекрасними роботами, прекрасними виставами, режисерськими, акторськими роботами. У мене чудовий настрій, саме тому, що я побачила Так. Тому що я саме побачила цю віддачу, ту любов до театру. І так тримати.
Якщо ви бачите у своєї дитини хист до акторського мистецтва, завітайте до театрального гуртка. Заняття відбувається на безкоштовній основі в Центрі культури і дозвілля по вулиці Михайла Грушевського, двадцять три.
В нас взагалі дорослий, вважається, народний колектив. Ну і підготовча група. А я комбіную так, щоб було цікаво підготовчої групи, так ми разом з дорослими працюємо вже на основній сцені. Я стараюся, щоб вже дитина хоча б з вісьми років. Але були в мене такі приклади, що ми в новорічну я брала і маленьких, які ми тут вдома батьки вивчали, і вони грали роль. Звання народний ми маємо підтверджувати кожних три роки. Ми даємо всю інформацію кожний рік, які ми вистави робимо, де ми приймаємо участь. Ну, а вже на третій рік це приїжджає комісія і дивиться на нашу роботу. Но народний театр не я здобувала. В шістдесят четвертому році перший колектив театральний, створений тут, в будинку культури, здобув народний. Ну і я вже як естафету підхопила. І стараюся, ну так, щоб звання народного звучало ще не один рік.